І до військового життя. Національний контингент у складі екіпажу фрегату Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» підрозділу спеціального призначення і вертолітного загону, провівши останнє четверте патрулювання в районі Аденської затоки, завершив свою участь в операції Європейського Союзу з протидії піратству на морі «Аталанта». двадцять шостого лютого український фрегат увійшов в Суецький канал і розпочав рух курсом на Середземне море. У зв'язку із завершенням терміну ротації фрегата «Гетьман Сагайдачний» в операції «Аталанта» на адресу командира національного контингенту контр-адмірала Андрія Тарасова і командира корабля капітана другого рангу Романа П'ятницького надійшов лист подяка від командувача сил операції контр-адмірала В М С Франції Ерве Блежена. Український національний контингент у період з третього січня по двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятого року у складі багатонаціонального корабельного з'єднання запобігав та протидіяв проявам піратства, захищав цивільні судна, які виконують завдання у рамках світової продовольчої програми. Під час участі в операції корабель тридцять діб провів в морі, безпосередньо на патрулюванні в районах, небезпечних від піратів. Щоденно через ці райони проходило близько п'ятдесяти цивільних суден. Оглядовою командою контингенту проведено сім дружніх підходів до місцевих рибалок, оглянуто чотири судна, які викликали підозри у піратській діяльності. Екіпажем вертольоту Ка двадцять сім за період участі в операції виконано близько п'ятдесяти польотів з метою ведення повітряних розвідок надводної обстановки. Рішучими діями екіпажу вертольоту Ка двадцять сім було зупинено два швидкісних човна, які не відповідали на запити корабля та продовжували свій рух. Вертолітний загін також забезпечив перельоти особового складу між кораблями в морі. При цьому було здійснено зліт посадки на іноземний корабель. За оцінкою командира національного контингенту контр-адмірала Андрія Тарасова, особовий склад доклав максимум зусиль для виконання поставлених завдань, продемонстрував спроможність військово-морських сил Збройних сил України щодо ефективного захисту цивільного судноплавства.